Всіх вітаю. Ось хочу показати вам три ліжка, які ми виготовили з дуба. Ці два 90 на 2 з такими ось ламелями, вставками. Прості дитячі ліжка, покриті маслом, воском. Ось так. Ну, досить такі прості, як кажуть, народні ліжка. І одне метр 80. Теж ну, сама проста модель, але воно ось така текстура дерева непогана. Досить гарно виглядає. І тумбочки ще зробили, правда, дуб був не дуже такий, ну, з нього потрібно було трохи вибирати, бо фактично були дрова. Але ось такі тумбочки, направляючі з доводчиками. Ось так. Да, тут є нюанси, звісно, за шпакльовкою, але по-іншому ніяк не було, бо та шпакльовка, яка продається така під дуб, вона десь і підходить, але в основному вона дуже така крихка і просідає, а автомобільна шпакльовка, вона міцніша. Ну, це тільки ось такі нюанси є на тумбочках. А так, то в більшості такого ніде не побачите вже. Але самі тумбочки ось кришка, боковини. Ну, непоганий малюнок вибрали. І друга тумбочка така сама, теж з автодотягом. Ось так, оп, і вона дотягується. Також доклеєні такі вставки. Зазвичай їх робили трохи ширшими, але теж непогано. Ну, тобто імітує ширину. Ось так. Тому ось такі моделі. Це метр 80 на 2. А ці трошки складніші. Але теж гарно виглядають. Ось таке. Кого цікавить, запитуйте, замовляйте. Дякую за увагу.